Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже дешевий гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Свободне, це Чернігівська область. В селі Тарасівка, 7 км до Коропа. Продається будинок на два входи. Власник один. Будинок об'єднаний, присадибна ділянка, господарські будівлі, літня кухня, сарай, погріб, свердловина в дворі, в більшості кімнат встановлені пластикові вікна. Є комунікації для встановлення душової кабіни, пральної машинки та іншої сантехніки. Зроблена каналізація для підведення води в будинок. Потрібно просто встановити станцію та буде вода. Будинок дуже теплий, опалюється двома грубками, повністю всі документи в порядку. Також в селі є можливість підключення інтернету. Кому буде цікаво, ціна цього будинку $1100 всього-навсього, це смішна ціна, житловий будинок з пластиковими вікнами. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходите туди та зв'язуйтесь з власником напряму по номеру телефона. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.